І так, вітаю тебе на моїй медитації, яка спрямована на те, щоб знайти свій шлях, а також людей, які допоможуть тобі прямувати по цьому шляху легко, невимушено і для того, щоб розвиватися якнайкращим чином. Прийми зручне положення, все одно сидячи чи лежачи. І давай трошки розслабимо твоє тіло, щоб бути більш сприятливим, щоб бути більш з відкритим розумом і свідомістю для медитації. І так, починай дихати животом. Глибоко. Зроби глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. І третій глибокий вдих і видих. Почни розслабляти своє тіло, ноги. Відчувай, як права і ліва нога розслабляються і стають важчими. Відчувай, як хвиля розслаблення йде вниз живота, всередину живота, поперек, грудну клітину, область лопаток, ключиць. Відчувай, як розслабляються плечі і як тепла, приємна енергія йде в руки. Розслабляються кисті рук, передпліччя. Енергія підіймається назад в плечі і йде до шиї. Розслабляється шия, і енергія прямує до голови. Розслабляється лице, маківка. Розслабляється лоб, розгладжується кожна зморшка, кожен загин.
І все тіло стає важким і розслабленим. Важким і розслабленим. І ти готовий чи готова прямувати в глибини своєї підсвідомості, відчувати свою душу і відчувати себе як людину. Ти є неймовірною або неймовірним, бо ти є поєднанням гармонійним духовного і матеріального. Ти є душа, і ти є людина. Ти є енергія, і ти є тіло. Просто пам'ятай про це протягом всієї медитації. І так, уяви, як ти стоїш у лісі, дуже-дуже-дуже темному лісі. Ти стоїш на стежці, і крізь густі крони дерев не проникає жодного промінчика. Ти знаходишся у цілковитій темряві. І ти йдеш, просуваєшся крок за кроком. Відчуй, яка панує атмосфера, як ти себе відчуваєш, що є довкола, чи є якісь тварини. Відчуй повністю атмосферу цього загадкового, можливо, навіть трохи містичного лісу. І давай уяви, як ти виходиш на галявину, яка залита сонячним промінням, таким приємним. Ти навіть можеш відчути шкірою тепло і поколювання від приємного світла.
Аж стало легше дихати, чи не так? І ти, прямуючи по м'якенькій травичці, босоніж, підходиш до озера. До озера з кристально чистою водою і з ідеально гладкою поверхнею. Здається, що це дзеркало, настільки воно є гладким. І ти заглядаєш у воду і бачиш своє відображення. Хто ти? Хто є в тому озері? Чиє відображення ти бачиш? Який він чи вона? Що ти відчуваєш, коли дивишся в те озеро? Просто помічай і уяви, як поруч з тобою з'являється ще одна людина, або й не одна. Побач, як ця людина підходить до озера і стає поруч з тобою. Вона відкриває тобі свою душу, адже ти також можеш подивитися в це кристально-магічне озеро і побачити її душу, побачити її істинну сутність. І ви є відкритими, щирими одне до одного. Хто є ця людина? Це може бути твій друг, чи знайомий, подруга, знайома. Це може бути духовний провідник, наставник. Придивись і побач, хто там. Їх може бути декілька. І тепер ви відходите від озера і прямуєте іншою стежкою, не тою, якою прийшли сюди. Вона є більш світлою і менш тернистою. Вона засипана теплим, м'яким пісочком, і ви прямуєте разом з цією людиною далі. І ви виходите на іншу галявину, де стоїть великий білий екран. І кожен в цьому екрані буде бачити щось своє.
Ви підходите, і кожен ніби занурюється в себе. І ви починаєте дивитися фільм. Починаєте дивитися фільм про своє майбутнє. Цікаво ж, так? І ви бачите себе через якусь кількість часу, через якийсь час, що ви робите, чим займаєтеся, що відчуваєте, де ви, хто ви, які якості має ця людина, і чи є в тому майбутньому людина, яка прямувала з вами. Як ви бачите своє майбутнє? Які якості має та майбутня версія тебе? Що вона робить? Які ідеї генерує? Що вміє? Що любить? Роздивись дуже добре і запам'ятай це. Як тобі? І тепер подумай, що ти можеш зробити, яким ти маєш бути чи якою ти маєш бути, щоб крок за кроком прямувати до тої версії себе. Або що ж ти скажеш, якщо я розповім, що та версія тебе не за горами, вона не десь далеко через кількадесят років, а вона тут, дуже-дуже поруч. Ти від неї дуже близько, буквально декілька кроків. Ти майже тут. Ти вже подолав чи подолала неймовірний шлях.
І тепер, коли відчуєш, що час повертатися назад, то можеш розплющувати очі. Я буду дуже вдячна, якщо ти поділишся своїми враженнями після медитації, що тобі вдалося побачити, або можеш залишити ці потаємні думки, потаємні знання при собі. Головне – відчувати. Відчувати і прислухатися до своїх відчуттів. Ти неймовірна, світла і неймовірно мудра душа, але й ти неймовірно класна, чудова людина. Дякую тобі, що був тут.